Шановні студенти, е, ну ми, ми сьогодні для вас запросили офіційного представника Case C N H Group в Україні, е, кандидата технічних наук Павленка Максима Юрійовича, для того, щоб він ознайомив вас е, з сучасними прикладами той техніки, яка заходить сьогодні е, на ринок Україні. Він якраз представляє C N H Group саме по напрямку зернозбиральної техніки, по напрямку там прес-підбирачів. Тобто це людина, е, яка знає е, сьогодні, що буде завтра і що завтра буде продаватися у нас в Україні.
Всім доброго дня. Мене звати Павленко Максим Юрійович. Я продакт-менеджер по комбайнах, ґрунтообробній техніці, прес-підбирачах, телескопічних навантажувачах та зернових і просапних сівалках. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про сучасні комбайни, які представляємо ми е, від бренду Case I H. А саме хотів би представити до вашої уваги флагманську модель двісті п'ятдесятої серії. Це комбайни, які поєднують в собі всі самі найсучасні технологічні рішення, які потрібні для того, щоб а, фермер чи господарство мали якомога, якомога якісніший результат від того, що ви збираєте яку групу, чи це зернова, чи це кукурудза, чи це соняшник. Поставлена задача повинна бути виконана швидко, якісно і своєчасно. Для того, щоб зрозуміти, що собою представляють комбайни двісті п'ятдесятої серії, невелика анімація, комбайн досить сучасний, він е, має три флагманські моделі, до яких ми перейдемо далі. Він поєднує в собі сучасні системи вивантаження. Для того, щоб це реалізувати, є, а, так сказати, брендові жниварки Case I H, які спеціально зроблені для того, щоб комбайн міг оптимально і досить ефективно працювати. Комбайн оснащений за, основне, за останнім словом техніки сучасною кабіною, бункером, системою очистки, системою обмолоту, а, рушіями, колісними, гусеничними тощо. Для того, щоб більш детально ознайомитися, пропоную подивитися коротке відео, яке собою показує, як саме працює комбайн Case I H і як відбувається принцип обмолоту. Спочатку у нас йде зернова маса, яка попадає на похилу камеру. Далі вона попадає у нас на ротор, імпелер, створює вакуум, засмоктує повітря і подає цю масу на ротор. Ротор має дві зони: це зона обмолоту і зона сепарації. Для того, щоб це все ідеально відбувалося, у нас є направляючі планки, які вже правда зверху, і система очистки. Першим, що приймає зерно, яке у нас іде на зоні обмолоту, це стрясна дошка. Зазвичай попередніх варіантів це були шнеки приймання.
Для того, щоб система працювала досить ефективно, в Case I H всі комбайни однороторного типу, тобто двороторної системи нема. Система очистки досить ефективна і так само досить ефективна система подрібнення. Зазвичай вона використовується класично, в даному випадку показана максимально на сто двадцять ножів. По решетам. Всі решета електрично регульовані, тобто ви з кабіни можете закривати, відкривати зазори тощо. Крім того, дані комбайни на всіх решетах обладнані датчиками, і особливі датчики стоять позаду з обох сторін на верхньому решеті для того, щоб вимірювати тиск і бачити, наскільки рівномірно завантажена система очистки. На елеваторі чистого зерна розміщена грейн-камера, яка дозволяє визначити якість зерна, яку ви отримали після системи очистки. Оскільки камера постійно аналізує і подає результат на дисплей, віддалі відбувається аналіз даних і алгоритм задає необхідні зміни у системі, якщо щось недосконало, якщо, наприклад, у вас система очистки не справляється, відповідно, параметри комбайна можуть змінюватися.
Скажіть, будь ласка, а довжину різки цієї січки там можна регулювати?
Так, за рахунок е, п'яти положень регулювання контур ножів, ну і, звісно, частоти обертання. Якщо ми, наприклад, подрібнюємо на розкидання на полову, у нас є контур ножі, п'ять положень, ми їх або ховаємо, або висовуємо, в залежності.
Я, я перепрошую, а з якої мінімум і максимум?
Ви знаєте, я в міліметрах не міряв, це треба, це треба досліджувати.
А, там воно навіть у міліметрах.
Суть в тому, що а, величина різки досягається така, щоб залишкова та маса полова, яка розподілялася по а, поверхні, де пройшла жниварка, по скошенню, щоб вона попала так, що при оранці чи дискуванні вона максимально швидко засвоїлася ґрунтом.
Добре, дякую.
Пробачте, наскільки ваші технології являються проприєтарними саме до відношення до чіпів та програмного забезпечення?
Ще раз до чого?
Е, дивіться, ми маємо, по суті, у нас є бортовий комп'ютер, який займається розподіленням усіх цих технологій.
Так.
А, чи наскільки являється, власне, проприєтарними е, ваші технології? На скільки відсотків ми можемо замінити відкритими ісходниками? Наприклад, датчик про, е, не знаю, наприклад, датчик стеження за зерном. Чи він повністю проприєтарний, і мені доведеться вести до вас, і якби у вас робити повну гарантійну свого нову?
Ну, дивіться, з приводу заміни запчастин, компонентів, які стоять на комбайнах, вони всі сертифіковані, вони всі е, виробництва C N H Industrial, тобто замінники туди, можливо, якісь і є, але на двісті п'ятдесяту серію, я боюсь, що іменно стосується точно землеробства, таких немає. В будь-якому випадку вам придеться і діагностику, і заміну робити або на оригінальні, і робити тільки в дилерському центрі. Якщо ми говоримо щодо комунікації комбайна і системи телеметрії зняття даних, то можна не тільки через I F S Connect це робити, бачити, а є і спеціальна, е, комбінована програма, яка працює з усіма брендами Claas, John Deere, AGCO.
Я
При максимальній продуктивності який розхід палива?
Це дуже відносний показник, а я ж кажу, він залежить від багатьох факторів. На якій площі ви працюєте, чи це у вас піщані ґрунти, чи це у вас буде чорноземи, буде пробуксовка. У вас повний бункер, у вас пустий бункер, у вас ширина жниварки, у вас швидкість, у вас іде маса, яку ви косите. Це все досить відносний показник. Дуже важко сказати. Може бути в межах від, ну, від одинадцяти-дванадцяти літрів до двадцяти літрів на гектар. Все буде залежати від умов, в яких працюєте. От я знаю.
Яка максимально рекомендована швидкість жатки культур?
Е, значить, по жатці. Жатка може працювати е, співвідношенням один до одного до частоти обертання похилої камери. Може йти, вірніше, не жатка, а мотовило. Може бути трошки швидше. Другий момент, а, швидкість комбайна, він е, включає в себе, тобто, як іде в нас зріз, як іде по полю. У нас не може бути, що жатка побігла швидше, комбайн повільніше. Це все один цілісний механізм. І все, ну, інди, ну, скажімо так, індивідуально. Чому? Тому що ж кажу, на одному тому самому полі можуть бути ямки, горбики, може бути різна врожайність, може там більше бути вологи, менше вологи. Наприклад, не я осінню збирав кукурудзу, і на одному тому самому полі врожайність коливалася від двох а, тонн на гектар до шести з половиною. І це дуже важко. І швидкість, відповідно, або зменшується, або зростає. Коли в нас врожайність падає, відповідно, для того, щоб ми довантажили ротор, ми набираємо швидкість і збільшуємо швидкість нашого комбайна там, до десяти кілометрів на годину, навіть більше. Але якщо у нас навпаки врожайність збільшує, то для того, щоб її якісно обробити і отримати гарне зерно, зібране в бункері, навпаки зменшується швидкість. Да, будь ласка.
А чи можна взагалі додати пресети? Тобто, е, якщо, наприклад, візьмемо, що в автоматичній вашій системі є всього п'ять культур, і е, ви вирощуєте саме, як ви сказали, соняшник, наприклад, його немає. І ви хочете додати певні свої налаштування, налаштувати під е, своє поле і під цю культуру. Чи можна його зберегти, як, наприклад, окремий профіль?
Гарне питання. Знаю, що під кожного оператора можна зробити свою зміну налаштування, а от чи під те поле, я думаю, що параметри зберігаються для всіх, ну, тобто, незалежно від того, на яке поле заїхали. Ви дані по полю вносите, площу, скільки, ну, там, яке поле називається, яка культура, дата фіксується все, але параметри вони будуть, по ідеї, зберігатися для всіх інших. Тобто, в будь-якому випадку ви, коли переїжджаєте на інше поле, на іншу культуру, ви переналаштовуєте. Навіть якщо це там плюс-мінус та сама кукурудза, але урожайність у нас вже змінюється. І вам треба трошки швидше їхати або повільніше.
Кто, где и как обслуживает технику, э, которую вы продали внутренним потребителям?
Хорошо, значить, дивіться, техніка, яку спочатку відвантажує дилер, взагалі ми говоримо про нову техніку. А, перший запуск, налаштування, навчання оператора проводить дилерська мережа. Приїжджають хлопці, запускають, комплектують, заганяють в поле, перевіряють всі вузли, перевіряють налаштування, показують оператору, день як мінімум працюють у полі, і для того, щоб людина, яка буде працювати, це все засвоїла. Далі а, є гарантійний період. Гарантійний період стандартно становить рік або тисячу мотогодин на двигун. Якщо щось відбувається по гарантії в межах цього періоду, то гарантійне обслуговування, мається заміна тої самої запчастини, відбувається безкоштовно а, за рахунок дилера, дилер подається на а, завод-представник, тобто на нас. Якщо, наприклад, фермер каже, я хочу гарантію там три роки, там, якусь іншу кількість мотогодин, то при купівлі нової техніки він може обов'язково це в договорі прописати, що там, наприклад, три роки і п'ять тисяч мотогодин. Відповідно, вже за цю він проплачує і в цю вартість входить у цей регламент. Звісно, є якісь там форс-мажорні моменти і такі пояснення, як швидкозношувальні елементи, наприклад, там, як шини. Шини на гарантію неможливо поставити, мається на увазі, якщо ви постійно працюєте по стерні кукурудзи, і у вас не буде ніяких там приминача, то вони будуть отримувати пошкодження, можуть трішки швидше вийти з ладу. І ще якісь там певні вузли, такі як ремені там, тощо. Все остальне підпадає повністю під гарантію, ну, звісно, там швидко зношуючі елементи, там, ножі на подрібнювачі, бичина ротору, там, те що. Але взагалом за цим всім, якщо гарантія а, підписана там на певний регламент, за цим всім дивиться дилерська мережа. Коли а, гарантія закінчується, а, власник техніки, він вправі робити з нею, що хоче, тобто може визивати офіційного дилера, може використовувати власний сервіс тощо. Так само і стосується по регламентних замінах. Діапазон може бути зменшений, збільшений, в залежності від того, хто обслуговує, якщо це офіційний сервіс, або до регламенту, або чітко в регламент, але не повинно перевищувати.
Я думаю, ми дізналися багато інформації е, по роботі комбайна, особливо по його будові, я думаю, у нас тут перший курс е, зібрався для вас в майбутньому і другий. Да? Для вас в майбутньому подальшій роботі це буде потрібно. Будете вивчати нову техніку, будете застосовувати в господарстві, в своїй роботі. І будете, я думаю, співпрацювати з компанією Кейс. Дякуємо вам.
Да, велике дякую.